Всім доброго дня! Ось у мене тут росте ремонтантна малина. У мене сорт John Jay. Я буду сьогодні її обрізати на зиму. Обрізка ремонтантної малини відрізняється від обрізки літньої малини. Літня малина родить на пагонах, які виросли в минулому сезоні, а ремонтантна малина плодоносить на пагонах, які виросли в цьому сезоні. Наприклад, весною з'явився пагін, вирос десь до липня місяця, і починаючи з кінця місяця липня і на початку серпня він починає плодоносити і плодоносить до самих морозів. Ось, наприклад, вже листя опало на більшості дерев, а ремонтантна малина ще плодоносить. Ну, ягоди, звісно, кислі, їх вже небагато, але, погляньте, малина є. По обрізці тут все дуже просто. І як приклад я візьму ось такий, наприклад, кущик. І його зараз обріжу вам просто на камеру. Тут все дуже просто. Ось тут мульча була. Треба мульчу трішечки прибрати. Основне завдання — обрізати кущ повністю під корінь, в рівень з землею. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній пагін. Ось, все, я обрізав. Ось так все виглядає. Можна трішечки прибрати траву, щоб тут було чисто. Ось так все виглядає. Ось. Показую зблизька місце обрізки. Ось. Ну, майже в рівень з землею. У мене десь тут пеньочки сантиметр півтора. До речі, через теплу погоду, от бачите, на них бруньки розвиваються. Ну, це не проблема. Власне, ось так я буду робити з рештою ряду. На цьому не все. Принаймні, я так роблю. Ще проводжу одну операцію. Ось тут росте малина. І весною, в першу чергу, прокинеться малина, а ще раніше її прокинуться бур'яни і почнуть рости і квітнути. Щоб побороти бур'яни і потім не робити лишню роботу, шукати між бур'янами малину і полоти, я оцю всю ділянку замульчовую. Замульчувати можна чим завгодно. Влітку, наприклад, мульчується ось залишки, пала трава. А зараз є дуже багато іншої мульчі. Інша мульча — це ось таке от опале листя. Тут мікс яблуня, вишня, шовковиця, трішечки горіха, небагато, але є. Зараз накидаю ось ящик звичайний, ось такий, накидаю повний опалого листя. І це опале листя я висипаю В ряд буквально на кущ малини. І далі можна руками, можна іншим садовим інструментом розрівняти ось це листя, розподілити рівномірно по поверхні. Десь приблизно ось так. Не потрібно багато накидати листя. Ось висипав тут один ящик, його розрівняв це листя. І далі буду висипати ось тут. Ось так виглядала малина до обрізки. А ось так виглядає після обрізки. І ось, власне, кінцевий результат. Ділянка малини замульчована. Для чого я мульчую малину? Ну, як я сказав раніше, для того, щоб боротись з бур'янами. Левова частина бур'янів з-під листя просто не виростає. Малина, до речі, пробивається дуже легко, дуже просто через опале листя. Далі, дуже добре під мульчею зберігається волога. Тобто, якщо рясно полити чи пройшов сильні опади прийшли, під листям волога довго тримається і земля не сохне. Третє. Під листям на межі землі і листя починають працювати різні істоти, починаючи від маленьких дуже бактерій, грибків і закінчуючи хробаками, які перетравлюють, перероблюють, переробляють опале листя в поживні речовини, які збагачують коріння малини. І останній момент, під листям дуже пухка земля, дуже структурована, хороша, по ній ніхто не ходить, вона м'яка і дуже добре вбирає вологу. Тобто поливання чи сильний дощ, як результат, вода дуже добре вбирається і йде до коріння малини. Власне, для цього я і використовую опале листя. Хоча можна використовувати, як я сказав раніше, теж не тільки опале листя, але й скошену траву, сіно, солому. Або ще от варіант, поверх опалого листя можна легенько розсипати. От різні бур'яни, в основному це кропива, якась от така ще рослинність. Ось. Тонесеньким шаром за осінь перемерзне, перепріє, це ж додатково це мульча. Як бачите, в обрізці ремонтантної малини на зиму абсолютно нічого немає складного, все дуже просто. Принаймні я роблю все, щоб по мінімуму зменшити потім роботу. Ось так от попрацював, замульчував, і до середини літа практично ніяких бур'янів тут не буде, все буде добре і менше відповідно роботи. А для мене це зараз актуально, тому що я в лавах ЗСУ і сюди я приїжджаю дуже-дуже рідко. Тому ось така техніка мульчування — це дуже хороша допомога, щоб по мінімуму зменшити роботу на ділянці малини. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить!